Привіт всім, маю хвилинку, тому вирішила записати в такому форматі відповідь на запитання. В одному з коментарів мені написали, чи не плануємо ми відвідати Діснейленд, адже у Франції він є і він доволі популярний. Тож і назва відео відповідна, чому ми не їдемо в Париж, Діснейленд знаходиться насправді поряд з цим містом. Як же так, ось так ми більше 2 років знаходимося у Франції і жодного разу не були там. Що ж, в чому причина, або чому ми ось так не поставили собі досі за мету там побувати, адже щойно ми повернулися з Марселю, і зараз спробую послідовно пояснити хід наших думок, адже, звичайно, 5 дітей є, і така ось наявність не те, щоб поблизу, але принаймні в країні нашого перебування, у Франції, Діснейленду, це для нас такий шанс там побувати, і ми це обговорюємо, час від часу повертаємося до цього питання. Але в Париж ми не поїхали з кількох причин, одна з яких, мабуть, найголовніша причина в тому, що це доволі коштовна буде для нас подорож, тому що, окрім того, що сам Діснейленд – це вартість білетів і доволі суттєва, я навіть зараз не візьмуся казати скільки, думаю, в районі 100 євро один квиток, можливо, я помиляюсь, поправте мене, але не в цьому не головна витрата ще буде ці білети, тому що для нас дорого, дуже коштовно це проживання. Як ви знаєте, Париж один з найдорожчих міст на планеті Земля, і оренда навіть на кілька днів, на кілька ночей помешкання коштує суттєво, особливо коли ми не можемо собі дозволити розміститись в якомусь найдешевшому хостелі, як це могли б зробити молоді люди, студенти, ну або ось ті, хто відповідає саме тільки за себе і може якогось комфорту там собі відмовити в чомусь і здешевити своє перебування саме в Парижі, насолоджуватись тільки атмосферою міста, а не там помешканням. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. А от коли ми з дітьми, ми не можемо аж так суттєво економити і не шукати навіть таких місць. Нам потрібно щось цілком придатне, комфортне і безпечне. Отже, це має бути квартира. Готель ми не розглядаємо, тому що потрібно готувати, знову ж таки, і в цілях економії, бо харчуватися в закладах, в ресторанах, кафе – це просто дуже коштовно для сім'ї з 7 людей. Принаймні, ми не на тому рівні доходів, багатств і не настільки ще заможні ще. Я з оптимізмом це кажу, але ще ми не на тому рівні, щоб можна було собі ось так, не в чому не відмовляючи, відпочивати і відвідати це знамените місце і побувати врешті в Діснейленді. Наскільки я моніторила навіть протягом року найнепопулярніший непопулярний час, наприклад, це може бути листопад, це може бути, ну, найдешевше насправді мандрувати в лютому і так далі. Найдешевше, що ми знаходили, квартира для нашої сім'ї не в центральних районах Парижу коштувала б 200-250, мені здається, найдешевше була ніч, квартира, ну це, як правило, це може бути навіть двокімнатна квартира, ну чи квартира з двома спальнями, але з великою кількістю спальних місць, тобто не там величезна квадратура має бути, але ось це найдешевше, що ми знайшли, і, відповідно, якщо їхати, це точно буде не одна ніч. Отже, це мінімум 4 ночі будуть нам мінімум коштувати вже 1000 євро тільки за проживання, за ночівлю. Найдешевший варіант, як я сказала. Далі, Париж від нас знаходиться, ми живемо поблизу Тулузи, Париж до нас 800 кілометрів. На початку, коли ми тільки прибули, самі українці, ми безпосередньо, було певний час, недовгий період, перших кілька місяців можна було потягами їздити по Франції за українським паспортом, давали можливість безкоштовно проїхати. Деякі українці, навіть ті, хто тут зупинився, тут мешкали, ну зараз вони переважно всі повернулись в Україну або в інші країни переїхали. Отже, вони скористались такою можливістю, ну, за можливості їздили в Париж за ось такими безкоштовними квитками, а так білет коштує в районі 60 євро, один квиток коштує на одну людину в одну сторону, ну, тобто до Парижу. Є, можливо, але я скільки не дивилась, не моніторила, ну, скільки переглядала ось можливості на літаку полетіти, теж дешевше не знаходила я квитків. Тож ось така ситуація, знову ж таки, 7 людей в родині, коштовно буде нам їхати. Ну, якщо ось потягом туди і назад без будь-яких пільг, то це, рахуйте, ось 800, так, більше ніж 800 євро тільки на квитки треба, і це нераціонально, нам буде дешевше поїхати машиною, автомобілем, і якщо, наприклад, оселитись десь біля Діснейленду, то це буде теж... Так, це буде зручно свій автомобіль мати і переміщуватись всіми разом, щоб не користуватись громадським транспортом, метро там і так далі. Ну, тобто тоді не будеш прив'язаний ось до громадського транспорту, що, в принципі, теж непогано. Єдине, що там питання з паркінгами, які теж платні, але це інше. Це я зараз вас, мабуть, ну, підвела вже до думки, що основна причина – це все ж таки фінанси. Це для нас буде дуже коштовна поїздка, і ми вже хочемо, якщо їхати, то Принаймні на тиждень, для того, щоб вже одним махом, як то кажуть, за один раз побачити якомога більше відомих місць. І знову ж таки в тому ж Діснейленді треба, мені здається, хоча б, ну, якщо не один цілий день, то 2 дні хоча б присвятити цьому місцю. Отже, так розмірковуємо про це. І не знайшли ми такого крайньої дати, коли ми туди хочемо поїхати, але плануємо. Плануємо це зробити, можна сказати, точно вирішено, що ми це зробимо до того моменту, коли ми вирішимо полишити Францію. На той момент, коли ми будемо їхати звідси, ми заплануємо собі ось таку тижневу поїздку, такий вояж, і обов'язково це зробимо. Скоріше за все, це буде автомобілем, як я вже сказала. В яку пору року, як це буде відбуватися, ми ще не вирішили, будемо над цим розмірковувати. Діти, ну, не те, що багато знають про Діснейленд, чули про нього. Я не можу сказати, що в них це там мрія життя там побувати. Скоріше, навпаки, вони хотіли б побачити більше відомих місць в Парижі, там, звичайно, Ейфелеву вежу і інші місця, які їм знайомі там з фільмів, мультфільмів і інших історій, з книжок в тому числі, до речі. Тож це треба зробити. Ми були в Парижі, насправді, але це не можна назвати відвідинами Парижу. Коли ми їхали, тікали від війни, коли ми добиралися сюди у Францію, ну, якщо ви знаєте нашу історію, як це трапилося, і в деталях я розповідала. На каналі є список відтворень, називається «Все про нас», і там в двох частинах я детально розповідала, чому ми опинились саме у Франції, чому саме тут, поблизу Тулузи, як так сталося, і саме наш маршрут. Так от, ми літаком дісталися до Парижу, з Італії до Парижу. В Італії там у нас буквально була пересадка, можна так сказати, але ось в аеропорту, який знаходиться за 40 кілометрів від самого, ну, від центру Парижу, добиралися потім автобусом до якоїсь станції метро. Там, здається, автостанція була, поряд станція метро. І ось коли ми автобусом їхали, ми дуже здаля побачили вежу. І, власне, ну, а так їздили вулицями Парижу певним маршрутом, скажімо так, але що настрій, що стан емоційний, психічний, фізичний був такий, що, ну, про які там захопливі враження мова не йшла. Насправді ми не могли собі дати раду. Ми не могли ще зрозуміти, що це відбувається в реальності, що це все з нами зараз відбувається. Власне, ось так. Тобто в Парижі ми були, але так були, що не можна сказати, що ми там були. Але і метро побачили паризьке, і на ньому дісталися вокзалу Монпарнас, там пробули кілька годин, поки чекали на наш потяг. І знову ж таки була можливість безкоштовно взяти квитки. Нам Червоний Хрест французький допоміг з цим, і ми вже дістались безпосередньо Тулузи. Я вам сказала, що відстань 800 кілометрів, але супершвидкісні потяги, які понад 300 кілометрів на годину їдуть, і ці 800 кілометрів потяг долає за 4 години, щоб ви розуміли. Бордо, ну, потяг їде Бордо, Тулуза. І ось Бордо – це 400 кілометрів, ну, посередині дороги, 2 години до Бордо, 400 кілометрів і 2 години до Тулузи. Ну, тобто це взагалі, ну, там 400 кілометрів на годину дуже швидко їде потяг, тому, як я вже сказала, що і Францію я тоді жартувала, що ось ми Францію побачили <laughs> дуже швидко. Ці 800 кілометрів. Хотілося, я теж жартувала, що я взагалі люблю їхати в потязі, розглядати навколишні пейзажі, але коли потяг з такою швидкістю їде, то особливо не порозглядаєш ніяких подробиць, скажімо так, того, що відбувається навколо. Добре, це якщо трошки жартувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, я вас трошки теж розважила, відволікла, можливо, від буденних таких ось переживань і справ. І, ну, в цьому і мета моїх таких розважальних коротких відео. Дякую за ваші вподобайки, за підтримку каналу, за те, що підписуєтесь, пишете коментарі. Я по можливості відповідаю на всі. І ось так, якщо не можу швидко відповісти текстом, то знаходжу час, щоб записати вам таку коротку нотатку. Тож, будь ласка, якщо є ще питання, обов'язково їх пишіть, ставте, або на прямій трансляції вже детальніше про щось поговоримо. Дякую, що не забуваєте допомагати ЗСУ. Дякую, що приймаєте участь в зборі, як і я. Вас прошу підтримати під цим відео, як завжди, є реквізити. Робіть, будь ласка, свої маленькі внески, але потрошку ми робимо велику справу, разом наближаємо нашу перемогу, на що всі надіємося і віримо. Дякую вам, спокійного вам вечора і до нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!